Чи існує пекло? Те, що, дорогі мої, завжди і всі часи вірили народи, становить так звані правди здорового глузду або загальновизнані правди. Про того, хто опирається прийняти будь-яку з тих великих загальновизнаних правд, можна сказати, що йому бракує здорового глузду. Воістину треба бути безумним, аби вважати себе мудрішим за цілий світ. Отже, протягом століть, від початку світу аж до наших днів, усі народи вірили в пекло. Його по-різному називали, по-різному собі уявляли, але всі без винятку сприймали, передавали з покоління в покоління і визнавали віру в страшні муки, безкінечні муки в вогні, що були покаранням грішників після смерті. Це незаперечний факт, котрий надзвичайно переконливо довели наші християнські філософи, тож зайвим було би доводити це ще раз. Ще на початках існування людства знаходимо підтвердження існування пекла, вічного палаючого пекла. Докази цього надибаємо у найдавніших книгах, зокрема у книгах Мойсея. У них чітко фігурує навіть сама назва пекла. Так у розділі шістнадцятому книги чисел шістнадцять тридцять один тридцять п'ять читаємо про троє левитів. Корах, Датан і Авірам глумилися над Господом Богом і підняли бунт проти Мойсея, а відтак провалилися живими в Шеол. І вийшов вогонь від Господа і пожер двісті п'ятдесят чоловік, учасників бунту. А писав це Мойсей за тисячу шістсот років до Різдва Христового, тобто три тисячі шістсот років тому. В книзі Второзаконня Господь знову промовляє устами Мойсея, бо вогонь мого гніву загорівся, горить аж до підземелля прірви. Второзаконня тридцять два двадцять два. В книзі Йова, Йова двадцять один чотирнадцять також читаємо, що безбожники, які розкошують у багатстві, говорять Богу: відступи від нас, доріг твоїх не хочемо ми знати. Що він таке отой всемогутній, щоб нам йому служити, і за що користь нам його благати? І тієї ж миті йдуть до пекла. Йов називає пекло країною темряви і смертельної тіні. Йова десять, двадцять один, двадцять два. Воістину, це надзвичайно важливі свідчення, що походять з найстаріших часів історії.
Приблизно тисячу років до Різдва Христового, коли про греків чи римлян ще й не було мови, Давид і Соломон часто говорять про пекло, наче про загальновідому істину, яку доводити нема потреби. В книзі Псалмів, Псалми п'ять, шість, п'ять, шість, дев'ять, вісімнадцять, тридцять один, вісімнадцять. Цар Давид говорить про грішників. Нечестиві не встояться перед очима в тебе, або нехай безбожники зійдуть до Шеолу, а в іншому місці нехай грішники вкриються соромом, нехай мовчки зійдуть до Шеолу, а ще в іншому місці чітко говорить про пекельні муки. Згадується пекло і в книзі Приповідок, Приповідок один дванадцять, коли автор пише про наміри грішників звести праведника. По глині моїх, мов Шеол живих. В одному з книги Мудрости з розділів чотири дев'ятнадцять, п'ять чотирнадцять, де так барвисто зображені розпач проклятих, читаємо. І після того будуть ганебним трупом, погордою між мерцями повіки, бо він стрімголов кине їх, онімілих, стрясе їх до, аж до самих основ, і вони будуть знищені до останку, будуть у болях, і пам'ять про них загине. Далі засуджені в пеклі говорять, бо безбожного надія, мов полова, несена вітром. Святе Письмо у книзі Сираха двадцять один, десять, дев'ять так повчає грішників. Громада беззаконних то купа клоччя, їхній кінець у полум'ї вогню. Грішників дорога викладена камінням, а на її кінці прірва пекельна. Через два століття, приблизно сімсот сорок років до Різдва Христового, великий пророк Ісая, чотирнадцята глава, дванадцять п'ятнадцять писав: «Як же ж ти впав із неба, ти блискучий сину сірницю?» Мова йде про Люцифера, проводиря збунтованих ангелів. Як тебе повалено на землю, тебе, що підбивав усі народи. Ти ж говорив у своїм серці: на небо зійду, над Божими зорями мій престол поставлю, і восяду на горі зборів на краю півночі. Зійду на вершок хмар, зроблюсь, як Всевишній. Та ось ти в Шеол провалився, у яму преглибоку.
Під цією прірвою, під цим таємним озером маємо на увазі ту жахливу рідку масу вогню, котра замкнена і захована у лоні землі, на яку Свята Церква указує нам, як на справжнє місце пекла. Це неодноразово підтвердили найбільші святі і містики Святої Церкви. Соломон і Давид також говорять про вогняну прірву. Пророк Ісая тридцять три чотирнадцять також згадує про вічний вогонь у пеклі. Злякалися грішники на Сіоні, страх огорнув безбожних. Хто з нас буде спроможний жити коло вогню, що пожирає біля полум'я вічного? Пророк Даниїл дванадцять два, який жив через сто п'ятдесят років після Ісаї, так говорить про воскресіння і страшний суд. І багато з тих, що сплять у поросі земному, прокинуться, одні на життя вічне, інші на вічний сором та ганьбу. Подібні свідчення знаходимо і в інших пророків, і навіть у предтечі Ісуса Христа, щодо Івана Хрестителя, який говорить прибулому народу з Єрусалима і цілої землі юдейської про вічний вогонь пекельний, наче про добре відому всім правду, у котрій ніхто не сумнівається. Той, хто йде за мною, тобто Ісус Христос, говорить він народу, очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем незгасним. Матея три, одинадцять, дванадцять. У стародавніх язичників, греків та римлян також можемо знайти очевидні сліди віри в пекло і страшні вічні муки, і більш або менш виразних формах, по мірі того, як ці народи віддалялися від первісних поган та науки патріархів і пророків. Нам завжди представляється та сама віра в пекло, темне і вогняне. Таким пеклом у греків і римлян є Тартар. Безбожників, які знехтували святими законами, скидають до Тартару, з якого вже ніколи не вийдуть, де вони зноситимуть страшні і вічні муки, говорить грецький мудрець Сократ. А його учень Платон додає: треба вірити у стародавні і святі легенди, котрі вчать нас, що після цього життя душу будуть судити і суворо карати, якщо вона не жила як належить.
Арістотель, Цицерон і Сенека теж переповідають ті самі легенди, що губляться у темряві найдавніших часів. Гомер і Вергілій передають нам ці легенди у поетичній формі. Хто не знає опису Енеєвого сходження до пекла, де під назвою Тартару Плутона, бога підземелля, знаходимо великі первісні правди, хоч і перекручені, щоб збереглися в поганстві. Муки грішників тут також вічні. Один з грішників навіки прикутий в пеклі. Цю занезаперечну віру у пекло визнає філософ Бейль, людина, яка в ніщо не вірила. Такий ж атеїст, англійський філософ Болінгброк, щиро визнав факт існування пекла. Наука про насолоду і покарання у майбутньому житті, здається, губиться у темряві античності. Вона страшніша за все, що ми знаємо напевно. Від часу, коли починає світлішати безладдя античної історії, цю віру ми знаходимо вже зміцнену у дусі перших знаних народів. Елементи цієї віри надибаємо навіть у диких народів Америки, Африки й Океанії. Дуже помітні її сліди знаходяться також у язичницькій вірі індіанців і персів. Нарешті і іслам зараховує пекло до своїх правд віри. Що ж до християнства, то немає потреби нагадувати, що догмат про пекло є однією з тих великих і фундаментальних правд, основ усієї будівлі святої віри. Навіть протестанти, які своїм недоречним принципом свободи дослідження Святого Письма, не беручи до уваги святу традицію церкви та її таїнства, майже все перекрутили, однак не посміли наважитися поставити під сумнів догмат про пекло. Стається дивним і незбагненним те, що Лютер, Кальвін та їх інші послідовники, зреформувавши не одну правду віри, залишили недоторканою цю жахливу правду, яка для них мала би бути дуже незручною. Отже, усі народи з давніх давен знали і визнавали існування пекла. Цей жахливий догмат, відкритий нам самим Господом, належить до скарбниці великих загальних правд, що просвічують людство. Тож видається неймовірним, аби людина зі здоровим глуздом ставила під сумнів існування пекла. Отже, пекло існує. Отже, ми переконалися, що всі періоди історії народи вірили в пекло, і що воно само не людська вигадка.
Припустимо, що на світі була мить, коли люди жили спокійно, не відмовляли собі в нічому і беззастережно віддавалися всьому, що лестило їх пристрастям. Аж ось з'являється якийсь філософ і наказує: не робіть цього, бо існує пекло, місце вічних страждань, якщо не перестанете грішити. Господь вас покарає, бо існує вогненне пекло, де горітиме вічно, якщо не виправитеся. Можете собі уявити, яке враження справила би така промова? Спочатку, напевно, ніхто би не повірив, що ти верзеш, почув би від усіх винахідник пекла. Звідки ти це знаєш? Як можеш це довести? Тобі щось побаламутилося, лихозвісний пророче. Упевнений, ніхто б не повірив. І не повірив би тому, що зіпсута людина інстинктивно жахається від самої згадки про пекло. Бо будь-який злодій відганяє від себе настирливу думку про вічний вогонь помсти, що немилосердно має карати його за всі, навіть глибоко приховані гріхи. А що коїлося би у суспільстві, де ніхто ніколи й не чув про пекло? Без сумніву, там, окрім пристрастей, супроти нової науки піднялися би споконвічні забобони. І нещасному винахіднику не тільки б ніхто не йняв віри, вони би вигнали, побили його і в гніві позбавили би життя. Таким чином, у будь-кого пропало б бажання таке повторювати. Та навіть якщо важко це уявити, повірили би в цю дивну вигадку. І якщо б усі народи, а це видається ще неймовірніше, повірили лише на слово цьому філософу, це була б знаменна подія. А хіба можливо уявити, що в історії людства не зафіксували б ім'я, час, коли би він жив, народність, з якої він би походив? Однак ми про це нічого не знаємо. Хіба ж існує принаймні найменша згадка про того мудреця, який запровадив у світі таку жахливу науку, що протистоїть найзапеклішим пристрастям душі, серця і людських почуттів? Отже, пекло – це не чиясь вигадка. Це не вигадка, бо можливо, неможливо його вигадати. Вічні пекельні муки – це догмат, незбагненний для людського розуму. Людина не може винайти те, те, чого сама не розуміє. Саме тому, що вічного пекла не у змозі збагнути наш розум, він бунтується, доки надприроднє світло віри не просвітить і не піднесе його.
Пізніше ми покажемо, як розум звинувачує пекло у несправедливості, жорстокості, а опісля твердить про неможливість його існування. Догмат про пекло – одна з тих правд, котрі ми називаємо вродженими правдами. Це світло Божого походження, що світить всупереч нашій волі та криється в глибині нашого сумління і нашої душі, наче чорний, похмурий, сяючий діамант, і ніхто звідти його не забере, адже сам Господь туди його поставив. Можна прикрити цей діамант і зменшити його понурий блиск, можна відвести від нього очі і на деякий час забути, можна заперечувати його існування, але хоч не хоч, кожен повинен у це вірити, бо сумління не перестане про нього нагадувати. Грішники, що, здається, глузують з пекла, насправді страшенно його бояться, а ті, хто стверджують, що пекла нема, обманюють самі себе і інших. Це скоріше безбожні прагнення серця, ніж розумне заперечення духа. Майже сторіччя тому один з таких зухвальців писав Вольтеру, що він довів метафізичним способом, що пекло не існує. Щасливий ти, відповів йому на цей, це старий патріарх атеїстів. Мені до цього ще далеко. Ні, жодна людина не вигадала пекло. Не вигадала і не могла його вигадати. Догмат про вічне пекло походить від самого Бога. Це частина того великого, первісного откровення, основи релігії та морального життя людства. Отже, дорогі мої, пекло все-таки існує. Подобається нам це чи ні.
У одного султана було чотири дружини. Найбільше він любив свою четверту дружину, наймолодшу і найласкавішу. Султан дарував їй багато одягу, коштовностей, доглядав її більше всіх, і вона була весела і радувала його. Він любив свою третю дружину, виняткову красуню. Вирушаючи в інші країни, він завжди брав її з собою, щоб всі бачили її красу, і завжди боявся, що одного разу вона залишить його і втече до когось іншого. Султан любив і другу свою дружину, хитромудру і досвідчену в інтригах. Вона була його довіреною особою, яка допомагала приймати мудрі рішення. Коли у султана були проблеми, він довіряв їх другій дружині, і вона допомагала чоловікові вийти із складної ситуації та пережити скрутний час. Перша дружина була найстарішою і дісталася йому у спадок від покійного старшого брата.
Жінка була дуже віддана чоловікові і робила все можливе для збереження і примноження багатства як самого султана, так і всієї його країни. Султан не любив свою першу дружину, незважаючи на те, що вона глибоко його поважала і цінила. Він не звертав на неї ніякої уваги. Якось, коли султан захворів, він почав згадувати своє пройдене життя і сповнене розкоші. Зараз у мене чотири дружини, але я, коли помру, залишуся сам. Він покликав свою четверту дружину і запитав: «Я любив тебе більше за всіх інших, віддавав тобі все найкраще, беріг тебе з особливим старанням. Зараз, коли я вмираю, ти готова послідувати за мною до Царства Небесного?» «Звісно, ні», – відповіла вона і вийшла, не зронивши більше ні слова. Її слова, як кинджал, вразили серце чоловіка. Тоді засмучений султан запитав свою третю дружину: «Я захоплювався тобою все своє життя. Зараз, коли я помираю, ти готова послідувати за мною у потойбіччя?» «Ні», – відповіла його третя дружина, – «життя таке прекрасне. Коли ти помреш, я думаю ще раз вийти заміж». Серце султана защеміло, такого болю воно ще ніколи не знало. Тоді він запитав свою другу дружину: «Я завжди приходив до тебе за допомогою, і ти завжди допомагала мені і була для мене найкращим радником. Зараз, коли я вмираю, ти готова слідувати за мною туди, де бліді тіні стогнуть і молять володаря душ про пощаду?» «Дуже шкода, що не можу тобі допомогти в цей раз», – відповіла друга дружина. «Єдине, що я можу зробити, це з честю тебе поховати». Її відповідь вразила султана, як тисячі громових блискавок. А в цей момент він почув голос: «Я піду за тобою туди, куди ти мене поведеш, і буду поруч з тобою до кінця». Султан обернувся і побачив свою першу дружину. Вона виглядала блідою, заплаканою і виснаженою горем до невпізнання. Він тихо зі смутком відповів: «Я повинен був уважніше ставитися до тебе раніше». Дорогі мої, у кожного з нас є чотири дружини. Наша четверта дружина – це наше тіло, яке не має значення, скільки сил і часу ми вкладаємо в те, щоб виглядати добре. Воно нас залишить, коли ми помремо. Наша третя дружина – це наша кар'єра, становище, гроші, багатство, соціальне становище. Коли ми помремо, вони належатимуть іншим.
Коли наша друга дружина – це наша сім'я і родичі. Неважливо, скільки вони нам допомогли тут. Найбільше, що вони можуть зробити для нас – провести нас на той світ з пошаною. І наша перша дружина – це наша душа, яку часто ігноруємо через гонитву за владою, багатством, успіхом і задоволенням. Незважаючи на це, душа завжди з нами, ставлячись до неї з турботою і увагою, оберігаючи і розвиваючи її, ми можемо подарувати світу і собі найбільший подарунок.